Кілька днів вони добиралися до Європи, аби продовжити свою спортивну діяльність та розповідати про війну в Україні за кордоном. Гравчинь і тренерів спортивного клубу «Сумчанка» радо зустріли на базі італійського клубу, де дівчата продовжили тренуватися та готуватися до чемпіонатів. У головної тренерки Світлани Макаєвої ми зараз розпитаємо про те, як воно сьогодні виходити під синьо-жовтим прапором та відчувати на собі усю підтримку світу.
Жіноча команда з хокею на траві «Сумчанка» існує з 96-го року. Дівчата – багаторазові чемпіонки України та світу, володарі Європейського кубка трофі. Щороку команда представляє Україну на міжнародній арені. Навіть попри війну дівчата продовжили тренуватися та грати. Італія, Німеччина, Литва – країни, де спортсменки мали змогу показати свій рівень.
Пані Світлано, ви взагалі пам'ятаєте, що мало відбутися 24 лютого, якщо б не війна? Це там збори, важливе тренування чи важлива гра?
Звичайне тренування повинно відбутися. Ми тільки повернулися 22-го з Києва, де вирішувалися наші плани і збірної, і клубні змагання. І я точно пам'ятаю, що 24-го повинні були відбутися звичайне тренування.
Війна показала взагалі, наскільки українці можуть одне одного підтримувати. Якими словами ви підтримували, надихали, мотивували не складати рук свою команду?
Ну, перші дні було дуже важко, тому що, чесно кажучи, багато хто перелякався, не стільки там за своє життя, скільки все-таки це молодь, вони з тим тільки в фільмах, мабуть, стикалися. І тому я розуміла, що якщо їх лякати, якщо казати там ховайтеся, і ці сирені весь день, хотілося, щоб вони були все-таки більш стійкими. І я з першого дня війни казала їм, що найголовніше в цей час зберегти своє моральне і психологічне становище. Тому що якщо ти зможеш психологічно бути впевненим в собі, не боятися, намагатися у всякому разі, то тоді ти зможеш зберегти своє здоров'я на майбутнє. А це найважливіше для кожної людини – зберегти своє здоров'я. Наша команда всі були на зв'язку, всі, абсолютно всі дівчата, і всі керівники, і всі були на одному зв'язку, всі знали, хто, де, кому потрібна допомога.
Ви вирішили все ж таки, що будете продовжувати свою спортивну діяльність, і у березні ви виїхали до Італії, аби там готуватися до ваших важливих чемпіонатів. У березні ще російські війська були на території Сумської області. Як вам вдалося виїхати? Чи були якісь проблеми там на блокпостах чи ще щось? Розкажіть, будь ласка, про цей період.
На жаль, ми не встигли виїхати, коли були зелені коридори, тому що я кажу, що ми не збиралися. У нас в квітні повинен бути Кубок європейських чемпіонів. Звичайно, ми про нього вже не думали і не збиралися, тому що знали, що і гроші не знайдемо, і можливості, мабуть, не буде. Але знов-таки саме команда нам продемонструвала, що це дуже важливо, коли ми маємо такий клуб. У нас дуже багато дівчат-легіонерів, ви про це знаєте. Вони всі, абсолютно всі телефонували, звичайно, дуже переживали за нас. І пропонували мені: Світлана Миколаївна, приїжджайте там до мене в Італію, до мене в Бельгію, до мене туди. Я кажу, я нікуди не поїду. Ми залишаємося тут командою. І одного разу я сказала таку фразу, що якщо б ми виїхали, то тільки для того, щоб прийняти участь у Кубку. І тоді саме наші дівчата, які грають в Італії, це наша і Марина Виноградова, Марина Хілько, і Аліна Фадієва, всі, хто в Італії, вони звернулися до Федерації італійської і сказали, що хочуть допомогти. І тоді італійська федерація знайшла на можливість, написала мені офіційного листа, що Світлана Миколаївна, запрошую вам у місто Бра в Італії, і де ми вам пропонуємо 2 тижні підготуватися до Кубку європейських чемпіонів, і потім також допоможемо прийняти участь у Кубку, який також відбувся поруч з Міланом. І тоді вже, коли ми вирішили виїжджати, не було вже можливості, не було, ви знаєте, неможливо було заправити машину. Допомогли, знову ж таки, друзі. Вони нам допомогли заправити 2 буса, і наш тренер зі своїм другом виїхали, і ще 2 машини ми вивозили наших дітей. У нас дуже багато дітей в Ганновері. За місяць вдалося їх туди переправити в хокейний клуб в Ганновері. Там до 100 наших людей, дітки з мамами. І ось ми забрали ще 2 машини таких діточок, і ми виїхали до кордону Польщі.
Як вас зустрічали на кордоні? Пам'ятаєте це?
На протязі всієї дороги я плакала, тому що це було настільки емоційно. Скажімо, в Сумах я жодного разу не заплакала і жодного разу трималася в руках, але бачучи цю допомогу, скажімо, ми о 4 ранку приїхали в Пшемис, 4 ранку, там дуже багато було палаток з усього світу, ви знаєте про це. І, мабуть, Великобританія, Литва, і Франція, і далека Аргентина, дуже багато було палаток. Так от о 4 ранку, коли наша група, нас було не так багато, ну, 4 машини, тобто не було такого потока ще о 4 ранку. Але всі ці з палаток люди виходили, всі пропонували допомогу, всі нас чекали, всі надали нам дуже гарний готель, дуже гарні місця. І після того навіть попросили мене: Світлана, будь ласка, ми знаємо, що ти стомилася, розкажи нам трошки про Україну, що там відбувається, тому що ми тут В основному це літні люди, керівництво, і ми кажемо, ми пережили частину війни, дуже вас підтримуємо, дуже добре розуміємо, що може статися.
До Італії, якщо не помиляюся, 4 доби ви так добиралися?
Так, 4 доби добиралися.
Коли ви вже дісталися і почали безпосередньо готуватися до ігор сезону, наскільки морально заважало те, що відбувається у нас в Україні, підготовці?
Для мене, перше для мене, як для людини, не як для тренера хокейної команди, на першому місці все одно виходила тільки ситуація, яка у нас вдома. І всі ці місяці, які ми знаходилися за кордоном, кожного дня я, звісно, читала ми новини, але у мене було бажання тільки повернутися додому. Нервова нагрузка – це сама така страшна для фізичного стану людини, тому що м'язи не працюють, все йде в процесі більше в голові проходить. Тому дуже важко було тренуватися. Я думала навіть, що ми не впораємося з цим завданням, не зможемо вийти, тому що почалися такі дрібні проблеми зі здоров'ям. І найперше – це настрій. Але, звісно, сам час тренування робив свою справу. І коли ми виходили на поле, це наша робота, і відразу відчувалося, що дівчата приходили на ці 2-3 години, на 2-3 години вони приходили в себе.
Як зараз організований взагалі режим, день команди, скільки тренуєтесь?
Ми тренуємося майже кожного дня, але групами. Зараз ми пов'язано з тим, що нема чемпіонату, тому ми більш на індивідуальні якісь якості, і тому маленькими групами. І також, то, що я сказала, ми підтягуємо наших дівчат молодих, наших учениць із школи нашої.
Які найближчі змагання заплановані?
Чемпіонат Європи з індор-хокею, Гамбург, 9 грудня.
Угу. Ви кілька місяців тренувалися в іншій країні. Які, можливо, запозичення хотілося б привезти і сюди?
Звичайно, на першому місці це інфраструктура. Дуже соромно бачити наші спортивні міста і наших керівників, які хизуються нашими досягненнями спортивних всіх спортсменів, всіх видів спорту. Я не маю на увазі свій вид спорту, всіх. Бачачи ті умови, в яких вони тренуються, ну, це дуже дивно, мабуть, для всіх іноземців, коли вони бачать наші зали, наші стадіони, наші умови. І після цього вони бачать результати, яких ми досягаємо. Тому, в першу чергу, це інфраструктура. Повинно бути дуже багато хороших площадок, залів для того, щоб дітей хоч якось для здоров'я, для спорту, для всіх потреб, щоб вони займалися спортом.
За ці більш ніж півроку, де вдалося зіграти, з ким були ці ігри і як тренер, чи задоволені результатами? Ну, якщо дійсно дивитися на ті події і на ті умови, як ви потрапили і до Італії, що сьогодні відбувається у нашій країні?
Звісно, я дуже задоволена результатом, тому що на Кубки чемпіонів серед 8 команд ми посіли 4-те місце. Це для нас дуже гарний був результат, що команди кращі з Європи були. Звісно, трішки не хватило, заважало цей час, який ми пропустили.
Як взагалі українських спортсменів приймають на міжнародній арені?
Дуже часто, коли ми приїжджали в такі країни, де про Україну мало знають, а ми практично весь світ об'їздили, і кажуть, а, це Суми, це де? Це де Росія? І це настільки було важко пояснити, що ми не Росія. Ця війна, думаю, зробила все для того, що нас уже українців ніколи не назвуть росіянами. І я думаю, це найголовніше наше досягнення на сьогоднішній день. Спортсменів також, тому що завжди я спортсменам кажу, що коли прапор здіймається, то ви прославляєте свою батьківщину, своє місто і повинні про це завжди пам'ятати.
Як воно зараз, ось так виходити під синьо-жовтим стягом, співати гімн, емоції, напевно ж, по-новому.
Ви знаєте, так як на цих змаганнях співали дівчата гімн, це, кажу вам чесно, вони так ніколи не співали. У Литві кожного матчу, і навіть казали і директор турніра, і судді, які арбітри підходили, джаджі, кажуть, коли ваші дівчата співають, у нас мурашки по тілу, тому що ми відчуваємо кожну кліточку, наскільки це для них важливо і яку роль це для них відіграє.
Країна-сусід дуже часто любить повторювати улюблену фразу, щось там культура вне політики, спорт вне політики і т.д. і т.п. Розкажіть, будь ласка, як на вашу думку, спорт взагалі може бути вне політики, дивлячись на ситуацію?
Ні, не може бути. Ні в якому разі. Я це зрозуміла давно, коли ще Україна переживала такі важкі часи, ви знаєте, там 90 роки, навіть завжди в Україні було дуже важко. І коли в спорті стало набагато менше грошей, коли гроші прийшлося платити батькам, то я зрозуміла, що ми зовсім інші, ніж вони, тому що вже у нас цілеспрямовано діти йдуть займатися спортом, батьки розуміють, що це потрібно для життя. І тому, не дивлячись на те, що ми не дуже багата така країна і сім'ям дуже важко, вони дуже багато вкладають в своїх дітей. Досі спортсмени там все-таки привілегований клас, я би сказала, досі витрачаються великі кошти на спорт, але коли на тебе викладаються такі гроші, то в якийсь певний момент ти просто повинен підтримувати свою владу, політику, якщо навіть ти не згоден, вони не мають свого якогось уявлення Про життя і не можуть відкрито висказати свою позицію, це є в Росії і Білорусі також.
Якою ви бачите свою команду, ну, скажімо так, через 5 років? Це розвиток у незалежній Україні чи, в принципі, є якісь такі маленькі мрії, щоб спробувати, ну, можливо, десь і за кордоном якийсь час там потренуватися, запозичити, можливо, якийсь досвід? Думали про це?
Ні, ну, звісно, команда повинна бути вдома, тому що якщо першої команди не буде, то не буде дітей, не буде росту, і рівень різко впаде, тому що в Україні не так багато хокейних команд. Тому я дуже хочу, щоб саме Сумчанка прославляла своє місто, Україну, і щоб все відбувалося саме як можна найчастіше в Сумах.